Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Пару днів назад, тобто 2 дні назад, ми їли з вами молочний шоколад зі смаком жувальної гумки. Так як я казав, вчора ми їли вермішель, я обіцяв, що мені треба було вчора зняти вермішель, то вже сьогодні ми їмо з вами молочний шоколад зі смаком Кока-Коли. Написала мені в коментарях Катя Рудакова, що, можливо, тобі оцей шоколад буде смачніше жувальної гумки. Я написав, можливо, і так. Та, тому такі справи, давайте зацінимо. Можливо, цей буде кращий за жувальну гумку, бо мені написали, що там коментар, типу, ти скажеш в кінці відео, яка тобі була смачніша, жувальної гумки чи з Кока-Колою. Тому в кінці відео ви дізнаєтесь, яка краще, ця кока-кольна чи та жувальна. Я тут пам'ятаю, яка вона була на смак. Тому такі справи, погнали, прореагуємо ще цю від Веделя зі смаком Кока-Коли. Let's go! Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, переклад, переклад, переклад. Молочний шоколад, снек зі смаком коли та вибуховими цукерками, торгова марка Лоте. Лоте, Ведель, Ведель, Ведель зі смаком. Значить, молочний шоколад снек зі смаком Кока-Коли, коли, коли. Давайте, коротше, хочеш відкривати та пробувати. Давайте хочеш пробувати, дружні. Йоу-йоу-йоу. Не знаю, у мене там ще є чайок, може з чайком? Не знаю. Так, відкривати. Це що, не пише новинка? Я думаю, що це новинка. Так, давайте відкривати. Так. Пахне Кока-Колою. Ну, вони придумають щось прикольне. Знову нас вітає оце зображення, ці всі картинки. Ну, давайте спробуємо. Мені здається, що з Кока-Колою буде смачніше, бо Катя казала, що мені б, напевно, з Кока-Колою було смачніше, ніж жувальною гумкою. Ну, давайте зацінимо. Вибуховими цукерками. Вибухові цукерки зі смаком коли. Угу. Ця реально смачніша, так. Тут навіть кінця відео не треба чекати, щоб зрозуміти. Бо жувальна гумка вона така. Ну, як жувачка. Нудна. А це смачне. Хрустить. Бо вибухові, якраз Макс Фані, я вибухові цукерки. Теж за неї писали, мені теж. Чуєте, так? Вибухові цукерки тут є. Прикольно.
Чуєте? Думаю, що чуєте. Прикольна Кока-Кола. Угу. Тут є ці цукерки. Прикольно. Так як ми тій поставили 9 балів за оригінальність, а та гірша по смаку, ніж ця, ця смачніша. Тому ці я поставлю 9 з плюсом. Не 10, бо 10 немає. Ну, на 9 з плюсом буде. Смачно. Це, коротше, майже десятка, так. І так, майже десятка. Прикольно. Ну, тут намальовано, що вибухове, типу, стріляє. Коротше, прикольно. Давайте зацінимо з чаєм. Не знаю, цукор я давав, не давав. Ну, смачно, смачно. Я би ще таку Кока-Колу купив би. Тому вам рекомендую купити іменно Е-Ведель зі смаком Кока-Коли. Бо жувальною гумкою таке собі. Як сподобається, ще купити, бо мені сподобалося, я би ще купив. Давайте з чаєм прореагуємо. Хоча він не є гарячий, але просто якби з водою. Коротше, шипучка. Всередині Кока-Кола шипучкою. Ну, тут не однаково, чи ти їш само, чи їш з чаєм.
Напишете в коментарях, чи ви пробували отаку шоколадку зі смаком Кока-Коли. Але ні. Купили окремо Кока-Колу, окремо шоколад. І їли, і пили. А ні, іменно саме оцю саму шоколадку. Що Кока-Кола цукерки в молочному шоколаді. Коротше, 9. Але ліпше без чаю. Само краще. Катя була права, цей буде смачніший там, ніж жувальна гумка. Вона так і писала. Я навіть знайду точний коментар, що вона там написала. Так. Зараз знайду, шукаю. У нас уже на каналі 60 700. За пару днів до 700 виросло. Бо я записав відос. Хто хоче кіндер шоколад, а дітки то люблять кіндер шоколад, це самий смачний шоколад, хоча він дорогий. І 1000 лайків одне відео вистрілило. Інші теж є, там 200, 300. Так ми набрали 700. Добре, ну зараз не про це. Та оце відео. Зі смаком жувальної гумки. Знайшов. Пише Катя Рудакова. Я думаю, мне бы больше с Кока-Колой понравился бы шоколад, потому что я не люблю жевательную резинку. Я написал, ну, не совсем. Но не всем может нравиться жевательная резинка. Думаю, мне с колой больше понравится. Тобто з Кока-Колою все-таки я вгадав. Буде смачніше.
А Каті суті не подобається, бо вона не любить жувальну гумку. Ну, я не то, що її не люблю, але у нас у шоколаді була не дуже. А це з Кока-Колою супер. І вона відповідає, я теж так думаю. Ну, я теж. Так, все, доїдаємо. Так. Ой, як скло трісло щось. Я не знаю, що це було чути на відео, але так як щось трісло. Вибухова карамель. Коротше, це дві шоколадки. Перша та, що ми їли з карамеллю на Новий рік із оленями, що мені сподобалось. І друга, це ця з колою. Непогані. Ну, на першому місці, напевно, ж, ота з карамеллю. Все ж таки. Доволі смачно. Що? Угу. Ну це що 1000, знаєте? Національний кешбек прийшов. Угу. Якраз добре, бо нема цього місяця зарплати, знаєте, бо за січень щось вони не платять. Типу відпочивають, уже в лютому будуть платити за січень. Ну, так хоч буде кешбек там. 1000 гривень. Коротше, у нас три шоколадки. Ну, прикольно. Прикольно щелкає. Що буде смоктати? Коли розтане шоколад, що буде?
А, то буде довго. Шоколад аби їсти, а не смоктати. Ліпше розтопити в мікрохвильовці, але то цукор цей кока-кольний теж розтане. Ну, це шипучка. Вибухові цукерки ці. Все, останнє. Коротше, ось така була дружня молочна шоколадка. Я поставив 9 з плюсом. Ця набагато краще, ніж з жувальною гумкою. Бо жувальною гумкою така не дуже то і смачна. А ця дуже смачна, мені сподобалось. Тому цю я вам однозначно рекомендую, ту жувальною гумкою не особо рекомендую. Тому, якщо у вас буде вибір між цією і тою жувальною гумкою, візьміть з Кока-Колою ліпше. Кока-Кола ліпше, так, краще і смачніше. На цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Дякую за перегляд цього відео. Можете написати так, я додивився відео до кінця. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Йоу. О, поїли супер, класна шоколадка. Сподобалось. От цій шоколадці я ставлю лайк. Лайк, та. Лайк від Деніса Френдлі. Всім пока.